Сьогодні ще підготовлюю курничок до зими. Розсипаю бактерію. Спочатку зробив ось слой тирси, десь сантиметрів двадцять. Ось сантиметрів двадцять засипав на підлогу. Тепер далі е, розсипаю бактерію. Ну, ось бактерія така. Тут вона якось йде з висівками. Коротше, оце висівки це є білок, і вона полюбляє цей білочок і живе в ньому. На даний момент вона така завмерла, тому що її потрібно ще буде змочити. Змочити треба буде сироваткою, і вона потім проснеться і буде працювати. Курочки будуть е, наносити сюди на підлогу помет свій. І далі буде працювати бактерія, знищувати помет. Я вже е, так уже пробував, дуже добрий результат. В курнику було дуже тепло, було мінус п'ятнадцять, а в курнику було десь вісімнадцять плюс. Да, навіть в самій підлозі було, в самій підлозі, отут як градусник е, залишав, то було у підлозі десь двадцять п'ять градусів, двадцять сім тепла. От так працює бактерія. Ну що, пробую і цей раз. А це, це їх хватає так на, на цілий рік. А потім я остальне все ви, ви, вивіз, удобрив малинку, клубничку і те, що ще й лишилось на огород. Так що дякую за увагу. Кому це було цікаво, ставимо лайки, підписуємося. Дякую.